Розділ 13. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі, і він багато розповідав їм притчами, кажучи. Ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його, інше впало на кам'янистий ґрунт. Де не було багато землі, швидко зійшло, бо немало глибокої землі, а як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросли і заглушили його, а інше впало на добру землю і давало плід одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його, чому ти говориш до них притчами, а він у відповідь сказав їм: Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано, адже хто має, тому дасться і матиме понадміру, а хто не має, то і те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається, що до них пророцтво Ісаї. В якому говориться, слухом будете чути, та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Отже, послухайте притчу про сіяча до кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але, не маючи в собі кореня, він є непостійний, і коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях, це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю, це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід, один родить у сто разів, інший у шістдесят, а ще інший у тридцять. Іншу притчу подав їм, кажучи, подібне царство небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: Пане! Хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі, звідки ж узявся кукіль, а він сказав їм людина ворог це зробила, і кажуть йому раби хочеш, щоб ми пішли і випололи його? Він же сказав ні. Щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге, разом росло до жнив, а під час жнив скажу жінцям. Зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Іншу притчу подав їм, кажучи Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно, хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні й гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й поклала до трьох мірок борошна, поки все вскисло. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив. Щоби збулося сказане через пророка, який говорив Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу. Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні, його кажучи, роз'ясни нам притчу про польовий кукіль. Він же, відповідаючи, сказав: Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле це світ. Добірне ж насіння це сини царства, кукіль це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива це кінець світу, а женці це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого, хто має вуха, нехай слухає. Царство Небесне подібне до скарбу. Схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще царство небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег та сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус: Чи зрозуміли це все? відповідають йому так. Він же сказав їм. Тому то кожний книжник, котрий навчений про царство небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове й старе? Коли закінчив Ісус ці притчі, він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі. Так що дивувалися вони й говорили, звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосип, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним, Ісус же сказав їм Пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі, і не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.